Вітаю, бомбелики, на каналі Mincu Lincu, і то знову я зі своїми розповідями. Там почали коментувати, що е, переказ якогось фільму і так далі, і так далі. Ні, я просто розповідаю, яка ситуація може статися і взагалі що сталося зі мною. Кому цікаво, дивиться і ставить лайк. Тому ось так от. Як то кажуть, я теж люблю послухати чиїсь історії, хто в яких ситуаціях був. Ну, е, це буде третя частина тієї розповіді, як я пішов з роботи, де мене та кукла дуже сильно розізлила і сильно на мене наїжджала. Не знаю, або, <laughs> або вона дуже, бо я там спілкуюся ще з іншими тими своїми співробітниками. Нічого вона не заїкається на мене, ніхто нічого не говорить, ніхто нічого не не плюткує, хоча, Хоча, е, як то сталося в тому моменті, то вона пробувала там все скинути на мене, що я такий поганий і добре, що я пішов, і траля-ля, і траля-ля. Но перед тим, як у нас була е, з нею ця ситуація, вона мала їхати десь там відпочивати, і потім, коли повернулася з того відпочинку, то там мені знайомий один такий розповідав, що м, вона казала, що їй було дуже погано відпочивати, тому що вона цілий час думала про той інцидент, що я через неї, я через неї пішов геть з роботи. А як ви гадаєте, друзі, напишіть в коментарях, якщо людина відчуває е, вину за собою, то це нормально чи це ненормально? Мені здається, що якщо б людина відчувала і була би вихована, наприклад, так, то вона би такого не робила, вона би просто не травила людину, не травила людей. Але я не знаю, чому в мене щось останнім часом, мені таке здається, що в мене всі на, на дорозі збираються люди, які просто озлоблені, вредні, і навіть не можу підбирати таких слів, тому що сьогодні була така в мене теж ситуація, у мене під будинком є магазин. <clears throat> Я там часто заходжу до того магазину, купляю собі всякі смаколики, купляю собі ще... Ну, роблю там закупи, не буду вже говорити, що я там купляю. Ну і там працює така старша пані. І та старша пані, вона м, там працює касиром. Ну, я ж чую, слухайте, я живу вже в Польщі біля десяти років, вже одинадцятий рік пішов. Я ж там розбираюся, хто українець, хто не, рос... не українець, хто російськомовний, так? По акцентові ти просто можеш зрозуміти людину, звідки людина, з якого регіону і так далі. Тобто, <clears throat> мені це не проблема. В чому була ситуація? Я вам скажу так, не знаю як у кого, але коли валиться, то валиться все на світі. Просто все. Коли там щось з роботою починається, то в тебе і, і ще щось, і ще щось, і ще щось, і взагалі додаються і, і різні різні проблеми. Ну, як то кажуть, життя не без проблем, проблеми для того дані, аби людина якось більше, аби людина більше якось думала, продумовувала і покращувала своє життя земне, як то кажуть, буду вже казати, як священник. <laughs> Ну, і слухайте про той інцидент. Я не знаю, мене, я занадто терплячий, я занадто вихований, але мене дуже сильно роздражають люди наглі, хамовиті і які з себе невідомо що показують. Я, наприклад, проста людина, звичайний, як то кажуть, смертний. Я ніколи не буду нікого кривдити, ображати, обзивати і так далі. Але зустрічаються, на жаль, люди на, на твоєму житті, яких треба присаджувати і ставити на місце. Ну і за цього, за цієї ситуації я заходжу в магазин, стою біля каси. От як зараз я от сижу і стою біля каси. Я стою біля каси, і касирша. Я знаю, що вона мене не любить. Я знаю, тому що, е, я не знаю, можливо, вона вона не, вона не, напевно, м- вона не, не знає, що я українець. Це напевно, ну так як по мені видно, що в мене борода чорна, дуже, ну все взагалі, я взагалі сам темний. І важко зорієнтуватися, що я можу бути українцем, так? Я вже багато перевіряв над такому, що люди ніколи, ну, важко людям повірити, що я українець. Ну, я заходжу до магазину, стою біля тієї каси, стою, стою, ой, вибачаюсь, ну, як звичайний покупець, стою. Виховано, все, чекаю, поки касир підійде, так? Бо якщо я стою біля каси, то в мене або вже є закупи, або я хочу щось за прилавку, так? Не знаю, алкоголь, е, сигарети, папіроси, ну, тобто, я стою, так, у вас немає каси самообслугової. Я вам скажу так, я завжди люблю обслуговувати себе на касах самообслугових, тому що ти собі сам набиваєш, ти собі сам рахуєш, ти собі сам відповідальності. Я страшенно не люблю просити допомоги ні в кого. Я не люблю, коли мене хтось обслуговує. Я вам скажу так, навіть я ходжу в кафе, я як випиваю каву, наприклад, я взагалі стараюся всюди, не знаю, можливо, це моє таке виховання. Я стараюся бути взагалі акуратним, культурним, не, не бути свинею, чи там навіть ходжу десь у кафешки їсти, я пообідав, все, тарілочки поскладав. Не знаю, можливо, це залежало від моєї мами, як вона мене виховувала. Ну, кожному по-різному. Ну і стою я біля тієї каси. Стою я біля тієї каси, а каса довга, от так як у мене, бачите, кухня. А вона стоїть там якби в кінці от моєї кухні. Так вона на касі стоїть біля холодильників, а каса ось тут. Ну і я стою. Я стою, слухайте, чекаю, проходить хвилина, проходить дві хвилини, три. А вона просто руки так поклала, отак руки поклала, і отак собі просто стоїть. Ну, я думаю, може вона когось чекає, може вона, може вона не є на касі, може інша особа на касі. А вона просто стоїть і дивиться. Дивиться королева, аж коли, ну, я стояв, там десь, по-моєму, п'ять хвилин стояв, чекав, моя терпливість вже зірвалася. Я кажу, тут хтось обслуговує чи не обслуговує? І тут почалося, вона прибігла, почала казати, треба тут просити, тут треба говорити, а не в теле... А я, власне, під час того я м, тримав телефон, ну і чекав, що мені, чим мені займатися. Я чекаю, поки до мене підійде касир. Вона ж не сліпа, що я стою, біля каси стою.
Розумієте? І все говорить про виховання. Ти ж бачиш, що я, що я стою, і тим паче старша жінка. Старша жінка, розумієте? Десь, може, п'ятдесят-шістдесят років. Я знаю, що вона українка. Я ніколи взагалі не дискутую, не скандалю, ніколи. За кордоном я з українцями, взагалі з іноземцями, я ніколи не сварюся. Я стараюся то оминати. І тут мене просто накрило. Думаю, невже ти, стара, старша пані, яка прожила життя, в тебе немає виховання? Ти працюєш на касі, ти повинна підійти на касу. Я так само люди, у мене є так само досвід, я працював у магазині. Я знаю сферу обслуговування, різноманітні клієнти приходять, чи бухі, чи п'яні, чи знервовані, чи так далі. Но ти є на місці роботи. Якщо тобі не є, ти не задоволена тою роботою, якою, де ти працюєш, на жаль, дорогесенька, змінюй роботу, змінюй. Якщо тобі не подобається обслуговувати всяких джентльменів, і так скажу, різних осіб, змінюй роботу. А не викидай оце все своє таке підійшла, так знаєте, ще таким, типа, ха, типа, так на мене подивилася, почала щось фиркати. Ну, і я просто хотів за прилавка свої цукерочки. Звісно, я маю вісімнадцять років, але я не можу піти взяти за прилавок і собі набити. І я говорю, що я хочу, я кажу, я хочу сині, вона мені дає зелені. Я ніколи ментол, ну, ментол не вживаю, мене ментол роздражає. І вона, так, ще на польській, типу, каже, так, так ти ще, типу, й не можеш замовити правильно. Як мене, слухайте, накрило. Я вже не знав, що в цій ситуації. Я просто розумів, що вона за мене старша, що я не маю права їй хамити. Но мені так треба, я так не знаю, напевно, кожна людина би не втрималася при такій поведінці. Тим паче, що я не прийшов до тебе додому, ти на робочому місці, ти мусиш, ти мусиш тих вісім-десять годин відпрацювати, тому що ти, ти погодилася бути касиром, все. Ти знаєш, які приходять люди. Но я не є якийсь, не знаю, бездомний, якийсь алкоголік, випивший, прийшов і до тебе лізу. Я вдягнутий, чисто, не брудний, все. Я прийшов просто купити річ і все. Купити. І не до тебе прийшов, а прийшов в публічне місце. Прийшов в публічне місце. Я їй там просто почав говорити. Я не говорив вже на українській мові, бо думаю, аби вона там не цей. Я їй на польській мові сказав взагалі, ви знаєте статут обслуги клієнта? Ви взагалі читали статут, як взагалі себе треба вести і як? Я їй почав там про, ну, трішки промивати мозги, що вона помиляється, вона собі стояла там, розумієте, п'ять, як не більше хвилин, бо я не засікав. Моя терпливість закінчилася, людей немає, вона нічого не робить. Так обслужи і стій собі далі. Ну, якщо ти щось там задумалася про свої якісь мрії, ну, я вибачаюсь, я сказав культурно, попросив під, підійти, бо запитався, чи хтось тут обслуговує. Розумієте?
І вона на мене просто як почала виливати. Ну, я вам скажу так, агресія буде агресією. Більшість людей думають, що якщо вони будуть, вони будуть на себе, з себе викидати агресію, і їх будуть боятися. Але я вам говорю, треба завжди розуміти, бо не на того можна напасти. Можна просто на таку людину натрапити, що ти просто пожалієш, що ти цей. Тим паче ти на робочому місці. У мене так само було дуже різноманітних випадків. Я пам'ятаю, коли був коронавірус, я теж працював у магазині, теж було всяке, теж мене обзивали, теж хамили, то все. Я нічого не відзивався, бо я знав, що я на роботі, я пусте місце, я просто працівник. Ну, і просто я ж, тому мені завжди шкода тих людей, які працюють навіть у закладах. Розумієте, я навіть коли працював на кухні, я завжди старався підносити посуду. Я знав, що та праця дуже важка. Люди, які працюють на посудомийці, то є дуже важка праця. Але я не знаю, чи та пані, знову повертаюся до тієї ситуації, я не знаю, чи та пані собі просто корону повісила на голову і вона власниця магазину, не думає, що вона там власниця магазину, але просто вона так, вона так е, себе просто вела, що це було не... І я там не то, що це за перший раз, я там проходжу декілька разів. Я проходжу цілий час там, і я це все наблюдав, наблюдав, я це все збирав. І вона, напевно, використовувала моє терпіння, бо вона думала, а прийшов такий м- шоколадка, і там, напевно, купить, і піде, і все. І вона тут себе покаже. Дорогесенькі, вдома треба показувати свій характер, вдома, а не на робочому місці. Тому я не розумію людей, які взагалі працюють у сфері обслуги і не випрацювали ще собі такий от, е, такий от поведінку просто е, холоднокровності такої. Я тобі не хамив, я просто запитав, чи ви, чи ти, ви можете підійти, чи тут хтось обслуговує. Ти просто стояла без роботи. Якби ти там щось робила, викладала би якийсь товар, чи щось би була зайнята, окей, я розумію, що я би тебе рознервував, бо м- ти би мусила підійти, як то кажуть, обслужити мене, так? Ну і отак от, друзі, тому різні ситуації стаються. Пишіть в коментарі, чи взагалі нормально так, от, чи ненормально.